Дорогі друзі, 20 серпня обов'язковий спомин святого Бернарда з Клерво, вчителя церкви, заступника в годину смерті. Святий Бернард походив зі шляхетної французької родини. Початкову освіту отримав в школі, яку провадили дієцезіальні каноніки. 1112 року вступив до цистерціанського ордену. Запал Бернарда був такий проникливий, що за ним в монастир пішло 30 осіб, братів і друзів. Через 3 роки він отримав свячення і за вказівкою абата Стефана заснував і очолив нове абатство в Лангрській дієцезії. Цей осередок отримав назву Клерво – Ясна долина. Завдяки Бернардовій активності орден швидко поширювався не тільки внаслідок виникнення нових абатств, а й через приєднання реформованих бенедиктинських монастирів, тому святого вважають співзасновником ордену. Він також реформував орденський устав, більше наголосивши на спогляданні. Бернард написав устав для тамплієрів, піклувався про примирення між іншими орденами, впливав на постанови королів і пап. Боровся з єресями, а коли виникали загрози схизми, робив усе можливе, аби зберегти єдність церкви. Підтримав організацію Другого хрестового походу. Залишив після себе багату спадщину теологічних, аскетичних, антропологічних, апологетичних праць, листів і коментарів. Найвідоміші – це про любов до Бога, про благодать і свободу волі, про Пресвяту Богородицю, коментар до пісні пісень. Мав велику побожність до хрестових страждань і до Пречистої Діви. 20 серпня 1153 року Бернард із Клерво відійшов додому отця у своєму аббатстві. Його канонізовано 1174 року, а 1830 року проголошено вчителем церкви. Пій XII 1953 року видав енцикліку «Доктор Меліфлуус», завдяки якій Бернарда називають медоточивим учителем. Зображають святого в цистерціанському вбранні, часто з Богородицею. Атрибути – це книга, розп'яття, абатський хрест, знаряддя хрестових мук, перо, рій бджіл і розарій. Покровитель бджолярів, свічкарів, цистерціанців. По захист до нього звертаються під час катаклізмів, штормів і в годину смерті. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.